Міський голова Анатолій Вершина запропонував створити координаційну раду для реалізації ветеранської політики під час спільного засідання громадської, молодіжної рад та ради В П О.
У мене є конкретна пропозиція, тому що я бачу, де в інших громадах вже це відбувається, ну, в даному випадку і в обласній державній військовій адміністрації створена координаційна рада з питань ветеранів та учасників бойових дій. У нас немає. Хоча у нас дуже багато програм і дуже багато роботи робиться в цьому напрямку. Тому я пропоную створити в Павлограді координаційну раду з питань учасників бойових дій та ветеранів, сімей загиблих, зниклих безвісти.
Координаційна рада займатиметься вирішенням різних питань, пов'язаних з ветеранським напрямом та підтримкою сімей загиблих.
Треба якось доводити це до суспільства, що не тому, що ми не хочемо, ми не можемо вирішити деякі питання. А все остальне, те, що ми зможемо вирішити, ми зобов'язані вирішувати для них.
Громадська, молодіжна та рада В П О підтримали ініціативу та запропонували своїх кандидатів. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Ес Бе У затримала у регіоні агентку Ер Еф, яка стежила за ешелонами Збройних сил України та коригувала ракетно-дронові удари по місту Дніпро. Щоб відслідкувати рух потягів у напрямку фронту, зловмисниця обладнала відеопастку у шпаківні навпроти залізничної колії. Завдяки цьому російські спецслужби могли в режимі реального часу відстежувати кількість та вантажі військових ешелонів. Агентку завчасно викрили, задокументували її злочини і затримали за місцем проживання. За даними слідства, нею виявилася сорокашестирічна мешканка Дніпра, яка шукала легкий заробіток на телеграм-каналах. Наразі зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Правоохоронці області викрили чоловіка, який продавав автомобілі, призначені для Збройних сил України. тридцятиоднорічний підозрюваний організував ввезення авто в Україну через благодійний фонд, оформлюючи їх як гуманітарну допомогу. Однак замість передачі транспортних засобів військовим частинам він продавав їх через інтернет. Фігурант розробив схему для ввезення авто без сплати митних платежів. Під час отримання грошей від покупця він був затриманий. Поліція провела обшуки за місцем його проживання та вилучила мобільні телефони, готівку, документи та транспортні засоби. Чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
Не так давно у Павлограді завершився опалювальний сезон. Підготовка до нового вже розпочалася. У котельнях розбирають та оновлюють котли, аби забезпечити їхню кращу роботу й тепловіддачу.
Третій котел, який підлягає заміні, це наша робоча лошадка, так називаємо. І ми його вирішили поміняти, тому що він вже своє відпрацював. Котел вісімдесят шостого чи вісімдесят першого року, тобто вже труби прийшли в стан непридатності.
Конвективну частину замінили ще минулого року. Цьогоріч займаються екранами, боковими та стельовими поверхнями, які впливають на коефіцієнт корисної дії котла.
Зараз проходить демонтаж екранів, зняли один екран боковий та одну частину верхнього потолочного екрану.
Ремонтні роботи розпочалися приблизно тиждень тому і триватимуть орієнтовно до літа.
По даному котлу плануємо за півтора-два місяці повністю демонтувати та змонтувати.
Плановий ремонт котлів триває в усіх котельнях міста. Тут насамперед замінюють конвективні частини, що підвищує ефективність роботи обладнання. Єлизавета Лісунова, Ірина Ледіна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Кому найбільше довіряють українці під час війни? У березні дві тисячі двадцять п'ятого року понад дев'яносто три відсотки українців висловили довіру Збройним силам України. Про це свідчать результати опитування, проведеного Центром Разумкова. На другому місці за рівнем довіри Державна служба з надзвичайних ситуацій – вісімдесят п'ять відсотків. Далі – волонтерські організації – вісімдесят відсотків. Високий рівень довіри громадяни також висловлюють церкві – шістдесят чотири відсотки та Службі безпеки України – шістдесят три відсотки. Президенту України довіряють п'ятдесят сім з половиною відсотків респондентів, Національному банку України – понад п'ятдесят відсотків. Нагадаємо, що раніше П Т Р К провела у Павлограді власне опитування. За його результатами мешканці міста найбільше довіряють Збройним силам України та рятувальникам, а також покладають на них надію.
За час повномасштабної війни в Україні зібралося вже понад шістсот сімдесят тисяч тонн будівельних відходів, залишків зруйнованих будівель. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з екологічної політики Олег Бондаренко. Кількість руйнівних відходів постійно зростає, частину з них використовують для підсипки доріг. Коли ми розпочнемо розбирати зруйноване, то перед нами постане ще більша проблема. Це буде проблема не зберігання, а повторного використання відходів і зменшення забруднення ними наших земель. Я знаю, що є декілька міжнародних проєктів, які напрацьовують нові методики, але перед цим потрібно якісне сортування та відокремлення небезпечних матеріалів, зауважив Олег Бондаренко. Міндовкілля повідомляє, що за час війни зруйновано понад двісті вісімдесят тисяч будівель, з них щонайменше сто тисяч не підлягають відновленню.
Міський голова Павлограда закликав мешканців долучитися до озеленення міста для покращення екологічної ситуації. Акція «Посади дерево миру» триватиме протягом квітня. До неї вже долучились більшість комунальних та освітніх установ, медзаклади, ветерани та представники виконкому.
Вже доброю традицією стало за ініціативи міського голови залучати усіх павлоградців, небайдужих, тих, хто люблять наше місто, для того, щоб наше місто зробити ще красивішим. І е, кожної весни ми збираємося. Сьогодні у нас присутні підприємці міста, які разом з комунальними службами міста долучилися до цього доброго заходу висадження дерев.
Сьогодні до заходу доєдналась ще частина співробітників виконавчого комітету Павлоградської міськради. Вони висадили різні дерева.
Завдяки відділу архітектури, які організували підприємство, дякуємо дівчата, вони організували нас, колег, тому ми разом закупили дерева. Особисто від нашого відділу ми купили золотий дощ бобовник. Я так думаю, що буде гарно квітнути і буде дуже красиво в сезон. Тому ми також долучилися, це дуже добре. Це озеленення території нашого міста.
Близько вісімдесяти підприємців підтримали екологічну ініціативу та долучились до озеленення Павлограда.
На цю акцію відкри... відкликнулися всі підприємці наших тимчасових споруд, переносних, стаціонарних, виносної торговлі. І вони кожний сажає по два і більше дерев.
Підприємці розпочали висадку дерев та кущів у парку машинобудівників на мікрорайоні Полігон.
Сьогодні ми висаджуємо близько ста дерев, але ще буде другий етап в середу, буде висаджено, висаджено ще двісті п'ятдесят дерев.
Представник підприємства з продажу питної води Микола розповів, що їхня компанія завжди підтримує міські ініціативи.
Ми долучилися, посадили два прекрасних саджанця дерева катальпа і маємо надію, що вони будуть прикрашати наше місто.
Флористка та її колеги придбали та висадили клени. Лише Тетяна власноруч посадила близько десятка дерев.
Ну, ми з дівчатами закупили клени, але я залишилася допомагати. Висадили ми клени, тополь, берізки, липа.
Однією з наймолодших учасниць заходу стала енергійна та працьовита дівчинка Марійка.
Я Маша.
Ага. Ти висаджувала сьогодні дерева?
Да.
Да, допомагала? А кому ти допомагала, розкажи?
Маме.
Мамі? І тату допомагала?
Да.
Да. А які дерева ви саджали, ти знаєш?
Не знаю.
Цього дня у місті було висаджено різноманітні дерева, серед яких липи, клени, берізки, декоративні дерева. Ці рослини не тільки прикрасять територію, а й сприятимуть покращенню екологічної ситуації в місті, створять затишок та додадуть природного колориту. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Єлизавета Лісунова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Цілителі та травники зможуть працювати без ліцензій. Кабмін скасував норму дві тисячі дванадцятого року, за якою для заняття народною медициною був потрібен спецдозвіл. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році Уляна Супрун, виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я, пропонувала це змінити. Вона казала, що народна медицина – це досвід, який передається з покоління в покоління, але він не має наукового підтвердження. Тому держава не може відповідати за безпеку чи ефективність таких методів. МОЗ також пропонувала заборонити рекламу народного цілительства. Народні цілителі лікують травами, обрядами чи іншими традиційними методами. Їх ще називають знахарями, костоправами або екстрасенсами. У більшості країн таке лікування не заборонене, але не визнається як офіційна медицина. В Україні не можна називати себе лікарем без медичної освіти, але займатися народною медициною тепер можна без ліцензії. На Дніпропетровщині планують провести весняну вакцинацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу, зокрема лисенят рудої лисиці, повідомили у Держпродспоживслужбі області. Вакцину розкладатимуть на території у майже чотирнадцять тисяч триста квадратних кілометрів. Якщо дозволить погода, захід проведуть за десять-дванадцять робочих днів. Принади з вакциною вручну розкладатимуть у лісах і мисливських угіддях по двадцять п'ять доз на один кілометр квадратний. Брикет, приманка розміром з коробок сірників, містить капсулу із вакциною та має запах м'ясо-кісткового борошна. Вакцина зміцнює імунітет, безпечна для інших тварин і людей. Мешканців області просять не чіпати знайдені приманки з вакциною. Їх пізніше знайде лисиця.
До двадцяти двох градусів тепла в день, але з нічними заморозками. Синоптики Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології розповіли про погоду на найближчий тиждень і попередили про можливий вплив похолодання на врожай.
На суботу, неділю загроза заморозків ще збережеться. Завтра вночі без опадів, вдень невеликий дощ і місцями по області туман. Заморозки на ґрунті від нуля до мінус п'яти, вдень температура десять-п'ятнадцять градусів тепла. В неділю вже заморозки тільки на поверхні ґрунту, вдень одинадцять-шістнадцять градусів тепла.
За словами синоптика, з наступного тижня очікується значне потепління. У понеділок, чотирнадцятого квітня, буде хмарно. Вночі можливі заморозки на поверхні ґрунту. Вдень температура підніметься до плюс дев'ятнадцяти градусів. Починаючи з п'ятнадцятого квітня опади припиняться. Вночі очікується від двох до семи градусів тепла, а вдень потеплішає до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох.
Практично з другої половини квітня почнеться таке вже інтенсивне наростання тепла. На Великдень буде тепло, ну там, по-моєму, невеликий дощ.
Василь Гринчак зазначив, що заморозки, які спостерігалися цього тижня, можуть негативно вплинути на майбутній урожай. Особливо можуть постраждати ранні кісточкові культури.
Ранні кісточкові квітучі рослини, це Дерева, маю на увазі абрикоси, персики, постраждають однозначно, тому що вони квітували, тому що вже навіть на ранніх сортах були завязі, і такий довготривалий період мінусових температур, в нас в області було від двох до семи градусів морозу в нічні години, звичайно, вплинуло на врожай.
Сільськогосподарські культури, зокрема горох, ячмінь та інші, здатні витримати такі зниження температури. Більше інформації з'явиться після обстеження посівів, коли завершиться період похолодання. Данило Трохименко, Максим Стоюшка, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.